Добрий вечір усім. Вас вітає Музей старожитностей, українських старожитностей. І хочу вам розказати гарну новину, що з сьогоднішнього дня, з п'ятого жовтня, до нас завітало бабине літо. На вулиці, якщо ви не виходили, надзвичайно комфортно, дуже гарна погода. Насправді тепло, немає вітру. І якщо порівняти із тими днями, навіть вчорашнім, який він був, який він був, то це зовсім, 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 зовсім небо і земля. І тому, для того, щоб ви трошки полікували душу, дружіть з сонечком, виходьте трошки на свіже повітря, прогулюйтеся. Пам'ятайте, від наших емоцій, які живуть всередині нас, залежить дуже багато те, що буде надалі з нами. І ще одне. Те, що було, те загуло. Те, що буде, ми ще побачимо. А живемо сьогодні і зараз. І радіємо кожному дню, кожній хвилині, кожному такому чудовому вечору. І <laughs> я вас всіх люблю. Ви не вірите, звичайно, тому що не всі це можуть сказати, тому що вони не люблять, а я люблю. І оце прекрасний такий. По своїй хатинці, у цій казковій, заходиш сюди, як у казку. Приходьте, я вас люблю. Полікуйте свою душу. Забудьте про образи. Забудьте про те погане, що, можливо, мучить кожного з нас зараз. Все буде добре. Все буде добре, Україна. Миру буде Україна. Слава Україні! Героям слава!